Так, сьогодні випробуємо сучкоріз Бако на бузку і 4 секатори. Це Onotetsu 210, це 200, потім 200 мм 103 Okatsune і VA8Z Ars. Ну, от побачимо, як бузок ріже навіть сучкоріз Бако. Тобто ріже він не дуже легко. Бачите? Тобто бузок тверда деревина, тому, ну, навіть показова така для різу. Так, спочатку пробуємо. Це теж бузок, цей же самий, інша гілка. Так, це в нас Onotetsu. Так от зрізає бузок, контрольний ще разочок зріжемо. Досить легко, чотенько зрізає. Другий Onotetsu, це великий для мене секатор, він не дуже в руку поміщається, але випробуємо. Теж дуже легко, чотенько ріже. Ну, різ легкий. Так, і зараз Okatsune 103. Теж ріже легко. Ну, може, складніше трошки, ніж ті. А може, на тому ж рівні. Ні, тут уже якось. Ну, зараз перехоплю. <coughs> Ці може. О, відрізав. Ну так, важкувато пішло. Так, і для порівняння візьмемо з ковадлом VA8Z Ars. Наскільки з ковадлом легше ріже. Ну, легко ріже. От, досить легко, бачите, як. Тобто натискання таке не дуже напружне. Ну, схоже на цей порізу чи не дуже. Ну, я не можу сказати, що з ковадлом там дуже легше ріже. Ні, на цьому ж рівні. Так, і ще раз Okatsune 103. Ну, блін, Okatsune я багато не поріжу, це точно. Так, і Onotetsu 210. Ну, руки не вистачає. О, все, отак от ріжуться секатори. Дякую за увагу.